Всім привіт! Я продовжую знімати відео про парфуми. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Тож перейдемо безпосередньо до них. І сьогодні на огляді ось такий парфум. Я довго думала, з якого парфуму продовжити, але вирішила все-таки продовжити з цього парфуму. Він від фірми FARMASI. Був час, коли я займалася, була консультантом у цій фірмі. І ось саме тоді я і придбала цей парфум. І так, як він у мене з'явився? Це той випадок, коли я брала цей парфум і не знала, що я беру, тому що ніякого пробничка у мене не було. От, можливо, через те я потім навіть і пошкодувала. Але в свій час вони не досить дорого коштували тоді. І так як була знижка консультанту, у мене тоді чимало я брала там парфумів, і якби всіми була задоволена. Щодо цього парфуму. І так, зовнішня упаковочка в мене, звичайно, не збереглася. Але це була така непогана, я б сказала, упаковочка червоного кольору, з ейфелевою вежею. Тобто, на перший погляд, навіть ну, виглядає достойно. Щодо самого флакона, він скляний, кришечка дуже добре тримається. Якщо говорити до того, як він розбризкується, теж ніяких проблем не було. Країна-виробник цього парфуму Турція. Який же тип аромату? Тип аромату було зазначено, що він пряний і солодкий, тобто поєднання. Початкова нота ананас та нектарин, нота середня ваніль і мускус, і кінцева нота жимолость та пачулі. До речі, хочу вам сказати, що тільки тоді, коли він у мене з'явився, я випадково дізналася, що це аналог ейфорії Келвіна Кляйна. І як на свою ціну дуже непоганий аналог. Тому його можна дуже сміливо купувати в свою колекцію ароматів. Він підходить саме для такої пори року, як тепер, пізньої осені, зими та початку весни. Як на мене, то аромат звучить дуже гармонійно. Я не відразу його розпізнала, скажу вам чесно. І не відразу зрозуміла, як він розкривається.
От, тому я його якось відставила, от трішки поносила, як би так мовити, відставила однієї зими, потім іншої зими знову таки взяла. І от саме вже і другої зими, коли я почала ним користуватися, то мені дійсно сподобався, тому що через деякий час після того, як його нанести, дійсно починає розкриватися аромат.
Спочатку з'являється.
З'являється свіжий аромат ананаса та нектарина, і потім поступово, плавно переходить у нотки ванілі та мускуса. І дійсно, коли він розкривається, то мені дуже подобається цей аромат. Серед плюсів є все-таки найперше те, що це хороший бюджетний аналог дорогих парфумів. Тому я можу сміливо рекомендувати його, але все-таки, знаєте, як говорять, на колір і смак товариш не всяк. Мені цей аромат сподобався, може бути таке, що комусь не сподобається. Тому, звичайно, краще, коли є невеличкі якісь пробнички, як ми говоримо, так? І тоді вже можна вирішити, подобається аромат чи ні.